У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги, небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
У нас не було грошей, щоб замінити розбитий Сулейман, і ми повернулися в печеру розбійників.
Я так і думав, мабуть.
Але вони були не самі.
Хапайте!
На щастя, ми знайшли скриню з магічними речами мого батька. Завдяки хоробрості Алі-Баби
Хто це в нас тут, а?
ми втекли з золотом на новий корабель.
Птаха і її дитя.
Дертися так високо, бо відьмі забаглося яйця на сніданок.
А, згоден. Коли моя жінка хоче яєць, то посилає мене на ринок, а не в гори.
О, пробачте, я завдала вам клопоту.
О? О.
Пані Дуньязадо, ні, моя пані.
Е, звісно, ні, моя пані.
То оберніться і помилуйтеся. Дивіться!
О!
Клянуся бородою Харуна Халіда.
Яке чудовисько знесло таке яйце! Неймовірно. О?
О, о, сподіваюсь, це не воно.
Годі вже, беріть яйце, швидше!
О? Ну, добре, добре, обережно, обережно. Ось так, рівненько.
Так, ставте сюди.
От і все.
О, о.
Повертається швидше, тікаймо. Заберіть нас, будь ласка.
Вибачте, але килим не можна перевантажувати. Дякую за службу могутньому Шазаману.
Ай, заждіть!
О. А, ой.
О, я вже тобі казав. Оплата після прибуття на острів Уака. До того ні монети. У, що це в тебе таке?
Е, каррі.
Карі, так? Ммм, ану дай, я голодний.
Е, ну, цей каррі за знаменитим родинним рецептом, але він не для вас, він буде вам надто пекучий.
Ха! Та я їздив на спині дракона озером лави. Якось впорайся з твоїм родинним карі.
Оу, як хочете, капітане. Так, він пече не одразу.
Я хочу кричати, але горлянку собі попік.
Це вода для миття підлоги.
Послухай, цей твій карі, сховай його під запасами якнайдалі. Іди на ринок, принеси продукти для героїчного походу.
Чому я все маю робити?
Бо я маю попрощатися з шанувальниками. Юху!
Гаразд, домовилися. Я подбаю, щоб Джамал щоночі спав на свіжому сіні. А ти слухатимеш розповіді Синбада.
<laughs> Згодна. Він любить інжир і лоскотання за вухом.
Джамал чи Синбад? <laughs>
Жахлива істота, сильна як двадцять чоловіків і шість мулів, видала переможний клич. Та вона не знала, що має справу з Синбадом-мореплавцем. Ха-ха-ха-ха!
А новий корабель уже якось назвали?
Угу. Вирішили назвати Сулейман два. Щоб знати, скільки кораблів ми знищили.
Від цього мені неспокійно.
Ха-ха-ха. Ммм, що це? Пахне апетитно.
Монстр гарчав наді мною, виблискуючи кігтями, клацаючи іклами. Він висолопив огидного червоного язика, вирячив страшенні очиська. Ах, Синбаде, який ти хороший оповідач. М?
Я отримав повідомлення, моя пані.
Ага, дай руку. Може, відкусити?
М-м-м.
Може, згодом?
Це тобі невеликий завдаток. Ти тепер працюєш на мене, ясно?
О, а що вам потрібно?
Щоб ти проніс маленьку штучку на борт.
Сподіваюся, не важку. Болять коліна, знаєте, особливо ліве.
Ні. Упаде, зробимо омлет.
Омлет із посильного.
Це, це чиєсь яйце?
Не твоє діло. Не показуй його, поки не вийдете у море.
А потім...
Більше нічого не треба. Ми зробимо все інше. Зрозумів мене?
Так. Схоже, тут нічого складного.
Добре, ходімо, бісенята.
Щохвилини моє любляче серце сумуватиме за тобою.
Ох, досить.
Ха-ха-ха-ха! Синбад пливе! А!
Обережно там. Бережіть себе.
А! Вітер здійнявся. Північно-західний направить нас прямо до штормового бар'єру. У, вже кортить потрапити туди і випробувати новий корабель.
Хм, а мені кортить змінити синє хутро на королівську шкіру.
Так і буде. Ха-ха-ха-ха! Підіймай вітрила!
Але стій, Синдбаде, посильний іще не прийшов.
Добре, обійдемося без його гидкого каррі. Не можна пропустити цей вітер. Праворуч на південь.
Стійте! Заждіть Синбада на побігеньках. Я теж член команди. О, ні. Дуньязада жахливо помститься за мою зраду. О!
Ось він.
О, який маневр! Я б сказав, це... М.
А що в тебе там?
Що? Де?
Там!
Там.
О, це свіже яйце, найбільше, яке знайшов, вдала покупка.
Ого, воно вражає! Хм. <laughs> Без сумніву, судячи з розмірів, ваги і параметрів, думаю, це... Це... Так, це точно яйце слона.
<laughs> Слони не відкладають яйця.
Як я й казав, це не яйце слона, якщо е, бути точним. <laughs>
Е, так, я заберу його з сонця, щоб не зіпсувалося.
Хм, він дивний.
Мій любесенький султане, в боротьбі проти зрадників є успіхи.
А?
Підступні хитрощі покінчать із ними раз і назавжди.
Підступні хитрощі? О, я це люблю, я це обожнюю. А влаштуємо банкет із цього приводу, так?
Так, чудова ідея. Іди займися цим.
Пані, пробачте. Два моїх воїни вирушили за вами на пошуки велетенського яйця. Я досі їх не знайшов.
Велетенське яйце! Хай буде головним делікатесом на банкеті. Нам його зварити, запекти чи підсмажити. Ха-ха-ха.
О, на жаль, мій любий, яйце вже в руках зрадниці Шахерезади та її спільників.
Е, ясно. А, але ж ми наче хочемо е, е, справедливо покарати їх за злочини.
Звісно, Скрабейчику, це і є призначенням яйця. Ем, скажімо так, я придумала план. <laughs> Ага, воїни! Пошукайте у лікарні. Вони одужують після поранень, отриманих на службі в султана.
А, хороша швидкість. Так ми за день дістанемося штормового бар'єру.
А потім до острова Уака і дерева життя.
Уявляю, як ти чекаєш на цей день, великий синій друже.
Звісно, дуже чекаю. Але зараз я чекаю на обід. Посильний?
О, до ваших послуг.
Ми хочемо їсти.
О, можу запропонувати салат з кускусом чи краще фруктів.
Ні-ні-ні. Хочемо скуштувати яйце, яке ти купив.
О, яйце, але воно надто ситне для цієї години.
Ха-ха-ха, я сам вирішу, як хочу насититися. Дуже дякую. І я достатньо голодний. Іди, приготуй яйце.
Звісно, так, слухаюся, капітане. О, якщо я не приготую яйце, вони вимагатимуть пояснень і дізнаються, що я їх зрадив. А якщо я приготую яйце, Дуньязада зрозуміє, що я не послухався, і помститься мені. Да, так. О-о-о. Але Карім – страшний звір, який одним ударом зітре мене у порошок. А Дуньязада – могутня зла чаклунка, якій прислуговують двоє злісних джинів, людожерів.
У, завжди. О, ей, ей, ти куди?
М? Що це за спосіб приготування?
Ей, ой, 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 повернися, куди?
Хм, мабуть, яєчня бовтанка.
Ой! О, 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 Боже! Вибачте, капітане, яйце вислизнуло з рук.
То чиє це яйце? Орла?
Страуса?
Ха, ящірки?
Отакої це... О!
О, який гарненький.
Пташеня монстриня. О!
Ха-ха-ха! Гарненька, ага, а вже ж. Ха-ха. Ми е, все одно його з'їмо.
Так, пташеня монстр. Я хотів вам сказати, це взагалі не гарненьке пташеня камінь.
І справді, Джине, ну, він має покинути мій корабель. Ану, пішов. М?
Облиш його, він тобі нічого не зробив.
Пташеня камінь. О, яке миле. Я назву тебе Камінчик. <laughs> Гарнюсіньке.
Зовсім не гарнюсіньке. Це пташа нас погубить.
Не перебільшуй, Халілю. Хіба ж воно небезпечне? О, думаю, камінчик вважає нас батьками. <laughs>
Вона прилетить. О, вона отот буде. Ми приречені, нам кінець. Гаплик.
Про кого ти говориш, Халілю?
Ти як думаєш про матусю камінь? Мати інстинктивно шукає дитя і чує його голос за сотні миль. Якщо вона прилетить, то за мить знищить корабель. О-о-о!
Помовч, пташко.
О,
Молодець. Камінчику, який ти розумний.
Але цього розумника треба позбутися. Як сказав Халіль, його мати знищить корабель одним помахом крила.
що ти пропонуєш? Викинути за борт?
Ні, хіба не ясно. Ми з'їмо його. Ми врятуємося, і я чув, що камені смачні. Вб'ємо двох зайців. Ха-ха-ха.
Що? Стоп! Ми принесли його сюди і відповідаємо за нього. Йому тут нічого не загрожуватиме, поки не знайдеться прихисток.
Чому ти захищаєш це бридке створіння?
Він не хотів бути таким. Я на цьому трохи розуміюся.
Але треба щось робити. Його мати, напевно, летить сюди.
Скільки у нас часу, Халілю?
Ну, враховуючи середню швидкість птахи і відстань до материка, і, звісно, напрямок вітру. Ем...
Малувато, плюс-мінус.
Ну, ми не встигнемо повернути його на материк, та й не варто наражати на небезпеку жителів.
Але як не дати птасі сюди прилетіти і розірвати нас міцними пазурами?
Точно.
Вона нас розірве?
А-а.
О.
Птаха не прилетить сюди, якщо камінчик полетить до неї.
Це дивовижна пропозиція, але ми не знаємо, як це зробити.
То треба дізнатися. Швидко.
Давай, камінчику, лети.
Ха, він думає, це гра.
Так і є. Ніби.
А, але тому, хто програє, а це ми, його мати розіб'є корабель на друзки. Йому потрібен стимул, щоб летіти, розумієш?
Але який?
Підніми над ним їжу, хай стрибає.
Оу, тільки не рибу! Я так хотів її з'їсти. А.
Давай, камінчику, підлітай. О, ні-ні-ні-ні-ні, не плач. Ось, на.
Якщо ти просто даватимеш рибу, він не навчиться. Я покажу тобі, як треба. Хочеш рибу, лети до неї. Давай.
А?
Молодець, але не дам риби, поки не полетиш.
Чудовий урок, професоре. А?
Цить.
Камінчик завжди голодний, хіба я не казав? Моя рекомендація – годувати його постійно.
А, нашою їжею?
Ага, це створіння вже зжерло всю нашу рибу і доїдає сухофрукти.
Але тільки так він мовчить. Кожним писком він наближує свою матінку до нашого корабля. А краще хай він їсть, інакше наступною їжею на кораблі станемо ми.
Халіль правий. Так ми виграємо трохи часу.
Щось не так. Птаха камінь просто кружляє. Аж голова обертом.
О, мабуть, вони придумали, як заспокоїти малюка. Хм, а поки він мовчить, вона не зможе його відшукати. Придумайте, як привести її до корабля. Вперед!
Я. Сюди, пташко, пташко. Сюди лети, за нами.
О, таку смачну їжу змарнували на це диявольське пташеня.
Але так хоч мовчить. Добре, камінчику, подивися на Шахерезаду.
О. О! Уху!
О, ха-ха-ха-ха.
Тепер ти, камінчику.
А?
Ось так. Ми щось робимо не так. Уже спробували все, але камінчик не полетів.
А, ви це чули? Яка птаха видає такі звуки?
М, Його матір.
Його матір? А-а-а!
Лети, камінчику, це ж не складно.
М, у мене є ідея.
Добре, ми спробуємо потягнути час.
Камінчику, тобі час зустрітися з мамою.
О, ні.
Ого! А! О!
Синдбад з'їв птаху камінь. Класна легенда. Якщо навпаки, не дуже. Я! Я! Назад! Ха-ха-ха! По-твоєму, це бій? О, фу, комусь тут не завадить пожувати листя м'яти.
А,
Я!
Ой! О!
О, Шахерезадо!
Не хвилюйся за мене! Примусь камінчика летіти!
Я!
Пробач, малий, але доведеться тебе підштовхнути.
Я! І не мрій відібрати мій меч. Я не... О! М-м, непогано.
А? Ну, як тобі, малюче?
Так! Клас! <laughs> Ура! Камінчик полетів!
Ну, все ж таки знайшлось застосування цьому карі.
О, е,
О, я сумуватиму за малюком.
Я теж.
О, <laughs> ми живі!
О?
Друзі, хапайтеся за все, що плаває!
е,
Який жах. Ех, хоч щось вціліло.
Так, одна річ.
е.
О, тільки не це.
О!
Ой, яке щастя. Ням-ням.
Єдине питання. У якому з семи морів ми тепер? Здавалося, біда весь час наступала нам на п'яти. Щоб вижити, ми мусимо вірити в краще. Але скоро ми спіткали силу, яка зробила це майже неможливим. Та це вже інша історія на інший день.